Слава Україні! Героям слава! З поверненням, хлопці! Дякуємо!
36-та не зламана! Ура!
Слава Україні, хлопці!
Всі виходять і одразу на
Вашу щиру посмішку та любов. Більш не треба нічого.
Ад пережили, конечно.
Все, какой ад. Глянь на нас, мы крепкие, мы качаемся.
А главное, что живо. Это основной момент.
Как у вас обстановка? Все время интересно.
Навзаєм, мама. Побачимося скоро. Побачимося. Я всіх люблю. Позвони, а Сашка де? Сашка де? Сашка де?
Скоро обниму. Мама, держись. Внука воспитывать надо. Все, береги себя. Спасибо тебе за твои молитвы, за твою любов, за всі. Обніми, як Володимирович, як там? Здоровий?
Алло, матусю. Привіт, матусю. Мамон. Міша. Здорово. Я так радий почути ваші голоси. Не хвилюйтеся, я тепер в Україні, на рідній землі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! З поверненням, хлопці!
Українці і українки, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за дорученням президента України здійснив сьогодні черговий 57-й з моменту повномасштабного вторгнення російського агресора обмін. І це означає, що до України, додому з російської неволі повернулись сьогодні іще 103 українці, захисники України, представники різних підрозділів, із них понад 60 захисники Маріуполя, а також бійці спецпідрозділів ГУРМО, Кракен та Міжнародний легіон, прикордонники, ВМС, ТРО, Збройні сили України, так, захисники Чорнобильської станції. І це велика командна робота, яка буде продовжена. Це означає, що сьогодні, на сьогоднішній день, від початку повномасштабного вторгнення, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими на чолі з генералом Будановим повернув з російської неволі 3672 українці та українки, захисників, оборонців та цивільних. І робота з підготовки і проведення наступних обмінів і наступних операцій з повернення наших громадян вже триває і не зупиняється. Повернеться додому кожен українець з російської неволі. Слава Україні!
Героям слава!